Дейнозухи – це лінія гігантських крокодилів, що мешкали на теренах Північної Америки у пізній крейді. Зі своїми солідними габаритами та довжиною понад десять метрів вони володіли славою найбільших напівводних хижаків свого місця та часу. Спектр їхніх харчових вподобань охоплював великих хребетних тварин, до меню входили також і динозаври. Саме про цих велетнів ми сьогодні і поговоримо. І, до речі, доброго вечора, ми трилобіти, вітання з ордовицького періоду. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що сьогодні ми досліджуватимемо істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо всередину дев'ятнадцятого століття. Адже саме тоді вперше розшукали рештки цих неймовірних рептилій. Перші знахідки запчастин тіла дейнозуха були куцими. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році геолог Ебенізер Емонс розшукав два зуба на території Північної Кароліни. Науковець подумав, що це поліптиходон, якого він та ряд інших вчених вважали родом крокодилоподібних рептилій. Пізніше виявиться, що поліптиходони – це насправді представники пліозаврів, і до крокодилів їм як до Києва з Північної Кароліни на чотирьох ходильних кінцівках. Але суті це не міняє, дейнозухів помітили. Згодом знахідки, описані Емонсом як поліптиходон ругозус, стануть типовим матеріалом для виду дейнозухів – Дейнозухус ругозус. Через одинадцять років подібний великий зуб відшукає Едвард Коп та назве його Полідектес бітургідус. У тисяча дев'ятсот третьому році Джон Гатчер розкопував рештки, як йому здавалося, анкілозавриди із роду Еуплоцефалус. Але згодом виявилось, що це точно не динозавр, а просто великий крокодил. Така тварина не входила до кола інтересів Гатчера, і він полишив роботу над знайденими рештками. Лише після його смерті вчений на прізвище Голланд дістався скам'янілостей та описав новий вид та рід. Назва Дейнозухус гатчері була опублікована в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Рід можна перекласти як «страшний крокодил», а видовий епітет вшановує автора знахідки, який свого часу не оцінив її по заслугах. У тисяча дев'ятсот сороковому році експедиція Американського природничого музею розшукала подібні рештки, описали їх через чотирнадцять років як Фобозухус ріограндензіс. Рід Фобозухус – своєрідний сміттєвий кошик, у який скидали багато видів мало споріднених між собою. Головне, щоб вони були якимись крокодилоподібними істотами. Тому й не дивно, що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Дональд Бейрд та Джек Горнер доведуть, що це дейнозух, і запропонують нову назву – Дейнозухус ріограндензіс. Американський природничий музей скористався гіпсом і реальними скам'янілостями та зробив реконструкцію черепа істоти, Вони добряче перебільшили його довжину та ширину, але саме це принесло дейнозухам популярність серед фанатів палеонтології по всьому світу. Тепер рештки цих тварин відомі із десяти штатів США, але подальші дослідження схиляли чашу терезів багатьох дослідників до того, що ці три види дейнозухів насправді є одним видом. Остання спроба розібратися з різноманіттям страшних крокодилів відбулася завдяки зусиллям Адама Коссета та Крістофера Броху. Науковці ретельно проаналізували відомі викопні рештки дейнозухів та описали новий вид – Дейнозухус швімері, на честь Швімера. Ні, не того актора, який грав палеонтолога Роса в серіалі «Друзі». Вид був названий в шану палеонтолога Девіда Швімера, який і дейнозухів досліджував, і загалом фауну пізньої крейди. Але якщо ви радієте, що дейнозухів тепер аж цілих чотири види, це передчасно. Вчені виявили, що Дейнозухус ругозус, із зубів якого все почалося, має кілька проблем. По-перше, із двох його відомих зубів один безслідно зник, а по-друге, за наявними зубами його неможливо порівняти з іншими видами та надійно визначити рештки до виду. Тому Адам Коссета та Крістофер Брохус закликають не визнавати цей вид. Інша проблема полягає в тому, що типовий вид роду Дейнозухус гатчері має дуже бідний набір викопних решток. Мало деталей палеонтологічного пазлу скелету, а значить, це мало діагностичних ознак, і відрізняти від Дейнозухус гатчері два інших види складно. Але палеонтологи пропонують не зводити всю дейнозухову братію в один вид, а пропонують вважати типовим видом Дейнозухус ріограндензіс, особини якого було відшукано в достатній кількості та ще й із значно повнішими скелетами. Незважаючи на великі розміри, загальний вигляд дейнозухів суттєво не відрізнявся від сучасних крокодилів. Дейнозух мав широку морду, схожу на алігатора, із трохи випуклим кінчиком. Кожна верхня щелепа містила двадцять один або навіть двадцять два зуби. Усі зуби були дуже товсті та міцні, здається, вони більше пристосовані для розчавлювання, ніж для проколювання. Сам череп дейнозуха мав унікальну будову, яка не характерна для жодного іншого живого чи вимерлого крокодила. Череп був широкий, але також сплощений спереду біля ніздрів. Два отвори в передщелепній кістці є унікальними ознаками цього роду. Навіщо ці отвори, поки що невідомо. Як сильно кусався дейнозух? Зараз найбільша сила укусу характерна для гребінчастого або морського крокодила – Крокодилус порозус. Силу укусу вимірюють, зокрема, в ньютонах. Для гребінчастого крокодила цей показник становить шістнадцять цілих чотириста чотирнадцять ньютонів.
Сила укусу дейнозуха явно перевищувала цей показник. За найскромнішими оцінками вона становила вісімнадцять тисяч ньютонів, але є всі причини вважати, що й значення сто дві тисячі вісімсот три ньютона ця рептилія могла досягти. Дейнозух мав вторинне кісткове піднебіння, яке дозволяло йому дихати через ніздрі, в той час як решта голови залишалася під водою. Тіло дейнозуха вкривали великі кісткові елементи – остеодерми. Цей крокодил був не лише величезним, а ще й броньованим. І от щодо розмірів. Великі розміри дейнозуха загально визнані, незважаючи на фрагментарний характер приписаних йому скам'янілостей. Однак оцінки того, наскільки він був насправді великий, значно відрізнялися протягом багатьох років. Оригінальна оцінка від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року для типового зразка тодішнього виду Фобозухус ріограндензіс базувалася на черепі, який визнавали півтораметровим, і нижній щелепі, яка в реконструкції сягала значення один метр вісімдесят сантиметрів. Такі великі цифри було отримано через орієнтування на пропорції сучасного кубинського крокодила. З такими параметрами дейнозухи виходили п'ятнадцятиметровими. Зараз таку оцінку довжини науковці вважають неточною. Використовуючи повніші викопні рештки, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було встановлено, що розміри цих істот коливалися від восьми до десяти метрів, а маса становила переважно дві тисячі п'ятсот – п'ять тисяч кілограмів. Пізніше ці дані було підтверджено, коли встановили, що більшість відомих екземплярів Дейнозухус ругозус зазвичай мали череп приблизно один метр завдовжки, а сама ж довжина тіла істоти не перевищувала восьми метрів. Вага для Дейнозухус ругозус визначена як дві тисячі триста кілограмів. Досить добре збережений зразок черепа, який був виявлений у Техасі, показав, що голова його власника була приблизно один метр тридцять один сантиметр завдовжки, ну а сама тварина була дев'ять метрів вісімдесят сантиметрів завдовжки. Однак найбільші фрагменти Дейнозухус ріогранденсіс були в півтора рази більші за розмір середнього Дейнозухус ругозус, і було встановлено, що найбільші особини цього виду, а отже і всього роду, могли досягати дванадцяти метрів і, можливо, важили цілих вісім тисяч п'ятсот кілограмів. Дейнозуха часто описують як найбільшого крокодилоподібного всіх часів. Однак інші крокодилоподібні, такі як Пуррозаурус, Грипозухус, Рамфозухус, Евтекодон і Саркозухус, можливо, дорівнювали або навіть перевищували його за розміром. Усі відомі екземпляри дейнозуха були знайдені в породах, датованих кампанським віком пізньої крейди. Найдавніші представники цього роду жили приблизно сімдесят два мільйони років тому, а наймолодші сімдесят три мільйони років тому. Все вказує на те, що улюбленими оселищами дейнозухів були місця, де річки впадали в моря. Кого ж їли ці хижаки? Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Едвін Колберт і Роланд Берт припустили, що дейнозух цілком міг полювати й поїдати деяких динозаврів. У дві тисячі другому році вже згаданий нами Девід Швімер довів, що кілька хвостових хребців качкодзьобих динозаврів, знайдених поблизу національного парку Біг-Бенд, містять сліди від зубів дейнозуха, що підтверджує гіпотезу про те, що дейнозух харчувався динозаврами, принаймні по великих святах. Вважається, що дейнозух використовував тактику полювання, схожу на тактику сучасних крокодилів, влаштовуючи засідки на динозаврів та інших наземних тварин біля краю води. А потім хижак затягував свою здобич під воду, доки вона не втрачала всі запаси кисню. Дейнозух міг полювати на морських черепах. Він, ймовірно, використовував міцні пласкі зуби біля задньої частини щелепи, щоб розчавити черепаховий панцир. Морська черепаха Ботреміс була дуже поширена в східній частині ареалу дейнозухів, і на кількох її панцирах справді були знайдені сліди укусів, які швидше за все були нанесені цим гігантським крокодилом. Дієта дейнозухів швидше за все відрізнялась залежно від географічного розташування. Менші екземпляри дейнозухів у східній частині Північної Америки полювали на морських черепах, велику рибу та менших динозаврів. Більші дейнозухи, які мешкали на теренах Техасу та Монтани, могли бути спеціалізованими мисливцями, які відловлювали та поїдали великих динозаврів. Жоден динозавр-теропод у цій частині ареалу дайнозуха не наближався до його розміру, що вказує на те, що масивний крокодил міг бути головним хижаком у цьому регіоні. На що ще впевнено вказують автори нового дослідження, так це те, що дейнозухів таки слід вважати представниками групи алігатороїдеа. Ці давні алігатори могли важити до восьми з половиною тонн та доживати до п'ятдесяти років. Науковці виявили в їхніх тілах пристосування для збереження тепла організму. Окрім того, скоріш за все, на відміну від сучасних алігаторів, вони могли витримувати умови солоного середовища, живучи на узбережжі Західного внутрішнього моря, яке розділяло Північну Америку на два відокремлених шматки суші. Якщо б колись хотіли пройтися мілководдями Західного внутрішнього моря, напишіть про це в коментарях. Якщо б хотіли при цьому побачити дейнозуха, то наші вам співчуття. Будьте обережними з цими рептиліями для того, щоб наступного тижня зустрітися знову на каналі ПривітТрилобіт.